Всім привіт, з вами Один, і сьогодні ми будемо грати в гру Exit вісім або Вихід вісім в роблоксі. Як би це странно не звучало. Так, ну що ж, починаємо грати. Так, мені потрібно на чотирьох, на два, о, на одного горока. Давайте, сюди. Угу. чотири, три. Давайте будемо грати від першого лиця. Вихід вісім. Фух, ну що ж. Так, потрібно запомнити. Ага. Тут у нас іде дядько з портфелем біля жовтої лінії. Значок не курить. Камера. І все наступне. Так, тут у нас вісім, вентиляція. Ми можемо сюди зайти? Хух, не можемо. Так, плакати. Дівч... а, дівчина якась. дев'ять з десяти стоматологів рекомендують. Так, далі якась лапша, фруктики, чай і гори. Камера безопасности експлуатації. Ага. Так, ну. Хм. Ще один значок не курити. Йдемо далі. Так, світло тут у нас іде. Ага. Можемо бігти? Так, можемо. Если вы найдете аномалию назад, если... Так, тут правило, если вы найдете... Если вы не найдете аномалию, не возвращайтесь, то выйти из двух до восьми. Ага, окей. Так, перша кімната.
Так, значок не курити. Вихід вісім. Дві таких. Ага. Людина з чемоданчиком. А. Експлуатація. Так, три двері. Не курить. Ага. Йдемо далі. О! Все правильно, друге. Триматись ліворуч. Не курить. Ага. Вихід вісім, плакати. Так, ага, ага. Камера безпеки в експлуатації. Ага. Так, значок не курить. Йдемо далі. Єс, третій. Так, триматись ліво. Не курить. Ага. Вихід вісім. Ага. Так. Опа! Аномалія. Я тут пам'ятаю те, що була звичайна. Повертаємось назад. Я пам'ятаю те, що тут була звичайна камера. О, та, правильно. Четверте. Так, дивимось далі, що тут у нас іде. Ага. Дір, триматись вліво. Вихід вісім, не курить. Ага, так, тут у нас все правильно. А я не пам'ятаю, тут цей узор був чи ні? Напевно, був. Ага. Ідемо далі. Аномалій немає. Так. Блін, там не було того узора. Окей. Та? Та, там не було того узора. Так, тут усе окей. Ага. Проходимо. Не курить. Господи, я злякався. Триматись ліво. Не курить. Ага. Вихід вісім. Два таких. Оп, оп. Ага. Чоловіче з чемоданчиком. Камера безпеки безпеки. Ага. Так. Не курить. Ага, все добре. Проходимо. Так, ми пройшли. Фух. Перше готово.
Так, ага. Тримайтесь ліворуч. А, не палить. Вийти. Вихід вісім. Ага, два. Тут у нас все. Камера безпеки в експлуатації. Ага. Так. Не курить. Можемо йти далі. Е, Так. Другий. Ага. Тримайтесь ліворуч. Не палить. Вісім. Так. Ага. Стрічка жовта. Два таких. Вихід вісім. Плакати тут всякі. Камера безпеки в експлуатації. Так, почекайте, а тут ця двері була з надписом чи ні? Надо було оглядуватися чіткіше. Не палить. Да, вона була з надписом. Тримайтесь ліворуч. Не палить. Вихід вісім. Ага. Так, вона була з надписом. Добрий день. Так, камера безпеки в безопас. Опа. А, ні, там таке було. Не палить. Нульовий? Що? Окей. Не палить. Тримайтесь ліворуч. Так, це праворуч. Вийти. Ага. Чоловік з портфелем. Картини всякі. Коридор. Надписи. Камера безпеки в експлуатації. Ага. Що тут не палить? Йдемо далі. Правильно ж? Правильно. Фух. Тримайтесь ліворуч. Не палить. Вихід вісім. Так, надписи. Тут все є. Ага. О. Знаєш, що йдемо прямо. <laughs> Повертаємось назад. Єбой. Друга.
Так, тримайтесь ліворуч. Не палить. Ага. Вихід вісім. Так, тут усе є. Камера безпеки працює, надписи всі є. Не палить. Ага, йдемо далі. Так, третя. Ох, мені вже стрьомненько, так. Тримайтесь ліворуч. Не палить. Вихід вісім. Ага, доктор. Надписи. Дві вентиляції. Чоловік з багажом. Камера безпеки, експлуатація. <clears throat> Угу. Так, і тут должно бути не палить. Так, йдемо далі. Четверте. Половину ми пройшли. Фух, мене аж ладоні спотіли. Так, тримайтесь ліворуч. Не палить. Вихід вісім. Ця людина. Дві вентиляції. Людина з портфелем і телефоном. Так. Камера безпеки, експлуатація. Надписи. Ага, йдемо. Так, я боюсь. Я можу нахилятись? Ні, не можу. Не курить. Ага. Йдемо далі. Правильно? Правильно є. П'яте. Фух. Так, правильно. Тримайтесь ліворуч. Вихід вісім. Не палить. Ага. Дві вентиляції. Чоловік з телефоном. Коридор. Ага, всі картини. Камера безпеки в експлуатації. Три надписи. Так, є щось? Ні. Не курить. Йдемо далі. Шоста. Фух. Фух, у мене так ладоні спотіли. Я так переживаю, що. Так. О, я тут вже бачу. Розмальована. Так, це аномалія. Ідемо назад. Сьома. Фух. Фух. Давай. Так, тримайтесь ліворуч. Не палить. Вихід вісім. Картини, дві вентиляції, надписи на всіх. Плитка гарно постілена, чоловік з чемода. Опа! О, а що це в нього таке хрест? Повертаємось назад. Ось це я так добре побачив. Вісім. Фух. О, червоне світло. Повертаємось назад. Да ну. Ми прийшли.
Юху. Все? Ми пройшли? Так! Нарешті добрався до виходу вісім. Що? Подземний проход був заброшений на п'ятдесят років. Ого. Тут був знайдений пропавший людина. Тут була знайдена пропавша людина. <clears throat> Їх так і не знайшли. А що тут там? Що тут там було за тінь? Поганий кінець? Ви пропустили чотири аномалії. Дякую за використання нашого підземного проходу. М. Час до завершення десять хвилин. Напевно, це час проходу. Угу. Грати. Так, у нас е, розблокована очітка. <laughs> Очітка, очівка Bad Ending. Так, що тут у нас є? Store. Що тут у нас? Біг. Ага, все тут за робокси. Що тут у нас? Угу. Ще одна. Опа. Угу. Тут всякі скини і все. Якщо ви хочете побачити, як ми знайдемо всі аномалії, і щоб я пограв з якимось рандомними чи зі своїми підписчиками, можливо, я випущу. О, плакат. З японським швидкісним потягом. Ух ти. Що за плакати? Що ж, я предлагаю на цьому закінчити наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!